Вітаю, шановні глядачі Живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та їх ведучий Тарас Пшеничний. У наших попередніх розмовах ми неодноразово звертали увагу на те, що в центрі усіх суспільних, політичних, культурних процесів і церковних в тому числі стоїть людина. В Українській греко-католицькій церкві було чимало тих осіб, прізвища яких золотими літерами вписані в її історію. Однак було чимало і тих, які, на жаль, маловідомі широкому загалу. Це люди, чий внесок у розбудову церковних структур, служіння тим, до кого були послані, жертовна самовіддача та відвага, якою вони творили У Г К Ц, і завдяки яким Українська греко-католицька церква стала такою, якою вона є сьогодні. Саме про таку людину, зокрема про отця Івана Галібея, ми поговоримо в нашій сьогоднішній історії з історії Української греко-католицької церкви. У селі Зелене Устя, що на Тернопільщині, а сьогодні це село Монастириської міської громади Чортківського району, татарським за походженням вважався рід Галібеїв. Саме із цього роду вийшло кілька відомих патріотів, які лишили помітний слід в історії окремих галицьких сіл, зокрема та й в краю загалом. В кінці дев'ятнадцятого століття мешкав у цьому селі Павло Галібей. Його головним заняттям було рибальство. Невідомо чому, але представники цього роду займалися давним промислом з діда-прадіда. У Павла було четверо синів, а тому він сподівався, що й вони, коли виростуть, стануть йому надійною опорою і продовжать його нелегку працю. Діти виростали і поступово долучалися до рибного промислу, яким займався батьком, постійно допомагаючи йому. Проте доля судилася їм зовсім інша. Коли діти навчалися у місцевій сільській школі, на їхні здібності звернув увагу директор цієї школи. Він звернувся до батька, щоб той погодився продовжити навчання дітей. Проте на це були потрібні великі кошти, і батько спершу відмовив. Тоді директор школи знайшов вихід. Він звернувся до митрополита Андрея Шептицького, щоб виділив він на цих дітей матеріальну допомогу. І галицький митрополит відгукнувся на прохання, і всі сини Галібеїв розпочали здобувати освіту. Найстаршим в родині Галібеїв був син Степан, тисяча вісімсот вісімдесят першого року народження. Він вивчився на вчителя, був інспектором шкіл. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках служив в українській галицькій армії. У разі поручника він виконував обов'язки коменданта міста Коломиї у свій час, пізніше дослужився навіть до сотника. У тисяча дев'ятсот двадцять другому — тисяча дев'ятсот двадцять четвертому роках він був директором Коломийської приватної української жіночої гімназії «Рідна школа». Помер у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Другим у сім'ї був син Адальберт Юрій тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року народження. Після закінчення польської гімназії у Станіславові він навчався у Львівській духовній семінарії і був висвячений на священника. Він служив на Монастирищині, що на Тернопільщині, а також здійснював душпастерську працю по всій околиці. Під час Першої світової війни він навіть був капеланом в українській Галицькій армії. Деякий час він також був викладачем Станіславівської духовної семінарії, проте був замордований польськими солдатами в молоді роки тринадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в селі Сороках. Третім сином в родині Галібеїв був Михайло, він здобув торгівельну освіту. Спочатку він працював кахлярським майстром, а пізніше йому вдалося налагодити у Львові серійний випуск кахлю, що було надзвичайно популярним в той час. Згодом він став власником місцевої фабрики, брав активну участь у громадському житті міста і як ремісник був делегований до У Ен Ер, адміністративного органу Львова від Української народно-демократичної партії. Він підтримав діяльність рідної школи, був активним членом товариства «Сокіл», а в роки Другої світової війни він був змушений через свою діяльність, в тому числі, емігрувати за кордон. До речі, тим самим він і врятувався від радянських репресій. Вже за межами України, до речі, він також брав участь у з'їзді українських патріотів, що проходили, наприклад, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в місті Кракові. Згодом увійшов до складу Українського національного комітету. Помер аж у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в місті Оукленд в Сполучених Штатах Америки. Що характерно, його дочка Галина була дружиною відомого в Галичині громадсько-політичного діяча Осипа Мащака, крайового провідника ОУН на Львівщині. Четвертим сином в родині був Іван. Він народився у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Після закінчення богословських студій у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він став священником. Як і його брат Юрій, він також брав участь у військових подіях тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року як капелан Української Галицької армії. Під час Чортківської офензиви йому, на жаль, судилося потрапити в полон до поляків, з якого, на щастя, він вийшов живим. Після буремних військових лихоліть лише у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році отець Іван повернувся до душпастерської діяльності. Спочатку він був парохом у селі Скоморохах, звідки і пішов на війну, в селі Товстолобах, Русилові на Тернопільщині. І тут слід відзначити, власне, його працю, тим, чим він відзначився як священник. В селі Русилові за його сприяння було збудовано нову церкву. В селі Скоморохах збудовано народний дім, в якому містилася читальня товариства «Просвіта», районова молочарня, кооператива «Сільська спілка». Та це ще не все. У нього було чітке розуміння необхідності виховання національної свідомості серед українців, виховання в українців розуміння своєї приналежності, своїх традицій. Відтак у кожному з сіл, де він служив, чи бував, він намагався організувати хори, аматорські гуртки, філійні товариства «Сокіл», читальні і багато інших просвітницьких товариств. Окрім того, у селі Скоморохах він всіляко сприяв розбудові каси «Українська Райфайзенка», яка, до речі, виділила кредит на викуп в поміщика близько вісімдесяти моргів орного поля та близько сорока моргів лісу. Це при те, що отець Іван керував, окрім того, ще й касою «Самопоміч». Друга половина тисяча дев'ятсот тридцятих років тісно пов'язала отця Івана з не менш відомим містечком на Тернопільщині, містом Бучач. І не просто пов'язала. Саме в цьому місті він став головою надзірної наглядової ради Бучацького повітового союзу кооперативу, кооперативу «Поступ», Українського кооперативного банку або Українбанку, повітового товариства ощадностей і позичок «Праця», що було одним з найбільших, сьомим із ста тринадцяти діючих в Галичині. До речі, йому передав повноваження через похилий вік відомий у Бучачі та за його межами отець Денис Нестайко. Так, саме той Денис Нестайко, який був дідом відомого дитячого письменника Всеволода Нестайка. Таким чином, без перебільшення можна сказати, що в селах, у яких бував парохом отець Іван, там організовувалися курси книговидавництва, кооператорів, сільського господаря, курси куховарів, курси вчителів, дитячі захоронки, що такі важливі були після Першої світової війни і в міжвоєнний період. Серйозні зміни в житті отця Івана відбулися з початком Другої світової війни. І це, до речі, було не винятковим явищем. Війна змінила усіх, так само, як і сьогодні вона змінює людину. Так само і в сорокових роках ХХ століття вона пройшла через родину отця Івана. Слід зауважити, що він був щирим прихильником думки, яка після Першої світової війни, а радше після першої радянської окупації Галичини, доволі поширеною була в краї. Він вважав, що прихід німецьких військ допоможе галичанам. Допоможе галичанам вберегтися від радянської окупації повторної. В надії на це він сприяв створенню української дивізії «Галичина». Він вважав, що німці зможуть озброїти місцеве населення. На першу комісію по набору до дивізії він зумів організувати тридцять дві особи, а шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року до Львова на військовий збір разом із самим отцем Іваном Галібеєм поїхало дев'ятнадцять осіб. Отець Іван разом з усіма йшов на військову формацію, проте лише за станом здоров'я його не допустили до служби та повернули до села. Після повернення з комісії і перед відступом німців через наступ радянських військ він змушений був переїхати до Станіславівщини, де став парохом в селі Угорники.
Та, на жаль, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році отця Івана Галібея не оминула, як і багатьох інших українців, трагічна доля – арешт. Радянські спецслужби, звинувачуючи його у співпраці з українськими націоналістами, помістили його спочатку в Чортківську тюрму, а згодом етапували в Мордовію, де, ймовірно, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому або тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він був розстріляний. До речі, його тіло так і не було знайдено. Як і не було знайдено сотень тисяч тіл інших українців, яких вбив Радянський Союз. Лише в селі Скоморохи біля церкви на його честь встановлено пам'ятний хрест, який знаходиться там і по сьогоднішній день. Що характерно, не лише отець Іван співпрацював з українським націоналістичним підпіллям. Вся його родина пішла шляхом батька. До речі, його син Роман, знаний ще під іменами Охрім, Вільгельм, Ернест, був відомим громадським діячем та активним учасником ОУНівського підпілля в Галичині. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він закінчив українську гімназію в Станіславові. Під час навчання був редактором популярного часопису «Голос молоді». Перед приходом, як казали в Галичину, других совітів, він виїхав за кордон. Та це зовсім не означало, що він порвав з українським націоналістичним рухом. Слід зауважити, що все, що діялося в родині Галібеїв, відбувалося за погодження усіх членів родини з отцем Іваном. Отець Іван підтримував сина і підтримував усіх своїх дітей. Зокрема, третього червня тисяча дев'ятсот сорок другого року Роман став провідником студентського сектора обласного проводу ОУН. А в червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Роман Галібей, як людина, яка виконувала особливі доручення Романа Шухевича, дістав незвичне завдання – виїхати в передгір'я Карпат, щоб технічно забезпечити великий збір Української головної визвольної ради. І Роман Галібей взявся до виконання завдання. Він з'явився у закинутому лісництві під селом Сприня Самбірського району, що на Львівщині, щоб проконтролювати усю організацію заходу – від ліжок зі свіжою білизною до телефонного зв'язку між двома сотнями УПА, які мали доправити сюди тридцять делегатів ради та охороняти сам з'їзд. Вибір Галібея для такого завдання був не випадковим. Роман Шухевич знав його ще із довоєнного періоду, коли Роман Галібей, тоді студент політехніки в Данцігу, проходив тактично-бойовий курс під керівництвом майбутнього командира УПА. Це був інтелігентний, енергійний, рішучий та відданий справі підпільник ОУН. Під час німецької окупації Роман Шухевич мав із Романом Галібеєм прямий зв'язок і час від часу давав йому окремі завдання. Та вже в липні того ж таки тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Роман змушений був переїхати до Польщі, а звідти до Австрії, а ще згодом до Сполучених Штатів Америки і таким чином врятуватися від радянських репресій.
Як склалася доля усіх інших членів родини отця Галібея, наразі сьогодні невідомо. Але на підставі існуючих спогадів, фактів, документів можемо сказати, що ось саме такою була родина славного греко-католицького священника отця Галібея. Завдяки правильному вихованню, здоровій атмосфері в родині, через тісні зв'язки батька з відомими та активними діячами Галичини, і діти стали на шлях вірного служіння своєму народові. Приклад отця Івана та його родини – це добрий приклад міцної родини та плекання родинних цінностей. Це приклад родинної незламності навіть у той час, коли небезпека смерті дихає в потилицю, а людина робить далі свою роботу і мріє про свобідне майбутнє для своїх нащадків. Ось такою сьогодні була драматичною та зворушливою історія однієї із тисяч родин греко-католицьких священників, які, на жаль, з плином часу забуваються. Та історія і служить для того, щоб забути повертати із забуття. А тому до зустрічі в подальших наших історіях з історії Української греко-католицької церкви для того, щоб досліджувати цю невідому або маловідому історію. З вами був ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі!